Омтв U A про головне.
Объясните мне, когда мы на полном серьезе говорим, вот я читаю утренние сводки, вы меня, конечно, извините, меня охватывает бешенство. Мы это сейчас кому рассказываем? Отбита атака беспилотников. В результате падения обломков и дальше пошло. Сгорело то, сгорело сё, загорелось... Это что, отбитая атака беспилотников? Нам удалось преодолеть возгорание. Мы остужаем трансформаторы. Да, кстати, половина губернии без света. О, да, кстати, мы сейчас ограничим подачу, но это никак не отразится. Серьезно? Врать себе надо прекратить уже. Прекратить себе врать. Защищать территорию, защищать объекты. А не успокаивать розовой водичкой от полового бессилия, говоря, что все сбито, от обломка возник пожар. Кто привык прикрывать свою задницу отчетами? Вам что это, министры приказывали? Начальники генеральных штабов? Это то, за что я бы расстреливал. За ложь земли, которая постепенно-постепенно накапливаясь, превращается в картину, не имеющую ничего общего с реально происходящим. Владислав Александрович Шурыгин к нам присоединяется.
Видимо, проще все-таки списывать все уничтоженное, чем создавать что-то новое и реальное, понимаешь? Нет никакой работы на аэродромах, понимаешь? Я, к сожалению, бы сказал, что она где-то ведется, но ее реально нет. Понимаешь, то есть легче списать несколько десятков миллиардов на сбитые, наш, то есть на сожженные на земле самолеты, можно списывать миллиарды на, может быть, они застрахованы, это даже удобно, там, сгоревшую очередную нефтебазу, но наконец-то сейчас взялись там, опять же, за известных пятисотых, понимаешь, которых там, опять же, накопилось достаточно много. Недавно разговариваю с командиром одного полка, он говорит, вот вся проблема в том, что соседи не поддержали, не пошли. Почему? Потому что, говорит, у них по списку там тысяча четыреста человек, а реально в строю, говорит, в два раза меньше. Потому что куча народу где-то бегает, кто-то не вернулся из отпусков, а докладывать честно не хочется, потому что взгреют. Мы спрашиваем, почему не можем так резко и мощно идти вперед. Вот если эти проблемы собрать все в кучу, то выяснится, что действительно есть как бы системная проблема. А системную проблему, как мы с тобой понимаем, так не решишь. Нашему Верховному докладывали о том, что Крынки взяты, и все замечательно, понимаешь? А потом еще полгода противника оттуда выдавливали. Ну вот, к сожалению, к сожалению.
Ну що, от французи кажуть, що вони не полишають ідеї передати Україні свої міражі, і ми, звісно річ, будемо тільки раді, якщо нас підсилять додатковими якимись літаками, але розуміємо, що все впирається, по-перше, в обіцянки-цяцянки, так, наскільки вони реалістичні до виконання, в які терміни і в якій кількості, ну і головна річ, наскільки ми можемо ними швидко користуватися у разі їх надання.
Тут мова йде про те, що насправді те, що Україна точно сто відсотків отримує «Міраж дві тисячі п'ять» від Франції, ну це зрештою сказав президент країни. Причому з, зі строком, що всі весь цей процес він займе півроку. Тут важливий такий момент, що е, от, ну, скажімо так, от у французькій пресі інформація про те, що нібито українські військові навчаються опановувати якісь там французькі «Міражі дві тисячі», з'явилася ще так на рівні березня дві тисячі двадцять третього року, і після цього, звісно, була спростована командуванням повітряних сил, але, ну, скажімо так, навіть на офіційному рівні у Сенаті Франції можливість передачі цих літаків, вона ще взимку двадцять другого — двадцять третього року обговорювалася офіційно. Але у будь-якому випадку у нас є конкретні строки, які оголосив президент Франції Еммануель Макрон. Окрім того, нещодавно вийшло інтерв'ю з послом Франції в Україні, який сказав, що взагалі-то мова йде про те, що от навчання, підготовка, воно це питання місяців декількох. І тут, ну, справа в тому, що, ну, дійсно там півроку можна вважати декількома місяцями чи не можна. Або мова йде про те, що строки скоротились. Будемо сподіватися, що, звісно, скоротились. Щодо кількості самих машин, то це тримається у таємниці. Навіть у свіжому інтерв'ю дипломат не розказав, скільки, наскільки можна розраховувати. Є загалом е, фінальний показник, тобто мова йде про приблизно два десятки машин, які зараз у Франції перебувають на озброєнні, які все одно знімаються з нього. Франція виводить ці машини з озброєння. І, до речі, як повідомляв міністр оборони Франції Лекорню, то все, що зараз Франція виводить з експлуатації, все, що замінює на більш нові зразки, все старе, все, що от можна передати з цього, передається до України. Тому «Міраж дві тисячі п'ять» цілком підпадають під цю категорію. Тобто, тут треба розуміти, що у нас немає ніяких інших варіантів набрати відповідну кількість багатофункціональних винищувачів, ніж за рахунок отримання і еф шістнадцять, і «Міражів», і будемо сподіватися насправді і на «Міраж», і на «Гріпен» шведський, тому що і у Швеції сказали про те, що вони готові до цього, ну, принаймні обговорювати конкретизовано, так і в Україні заявили на рівні Офісу президента про те, що ніхто цей шведський багатофункціональний винищувач на паузу не ставив.
Пане редакторе, дивіться, ви згадали про е, готовність Франції ділитися з нами, ну там чи продавати нам за американські гроші, чи, можливо, є якісь інші додаткові там системи фінансування. Все те, що е, є трошки застарілим або потребує модернізації, ну, коли ми говоримо про французьку армію. Розуміємо, що Франція є одним з флагманів виробництва як зброї, так і відповідної амуніції. Але крім авіації є ще земля і є броня. Так, свого часу ми пам'ятаємо, що французи дали нам легкі танки, ну, вони радше всього не до порівняння навіть з американськими Б М П Бредлі. Але розуміємо, що у Франції є багато і артилерійських систем, і не лише їх. Отже, французька броня, французька артилерія. Як ви зараз бачите, наскільки активно французи будуть готові нам допомагати? Ну, тому що прилетіла добра новина з Іспанії про десяток других леопардів. Ну, але десять леопардів ми розуміємо, так що це, ну, дуже і дуже мало.
От показовий аспект, от, ну, якби от вважається, Франція флагман європейського сегменту НАТО, двохсоттисячні збройні сили. На ці двохсоттисячні збройні сили станом на двадцять перший рік було сімдесят дві
Спецпомощник Байдена, старший директор Совета нацбезопасности по вопросам нераспространения Пранай Вади неожиданно заявил, что Вашингтон не исключает возобновление диалога по ядерному оружию до завершения войны на Украине. И вообще Америка оказывается открыта для разговора Байдена с Путиным. США после продолжительной паузы начали отправлять финансовую помощь в Украину.